Вимикай буденність, вмикай Премач.
На Україну суне негода, де будуть грози, град і сильний вітер. В низці областей оголосили перший рівень небезпеки. Яких погодних сюрпризів чекати у неділю на День Києва? Коли в Україну прийде справжня спека, якою буде погода влітку в Україні та чому осінь в нашій державі прийде рано? Про це розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Сьогодні погода в Україні буде переважно теплою та сухою, але у низці областей пройдуть грози з градом, а також посилиться вітер. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У п'ятницю 23 травня погодні умови в Україні суттєво відрізнятимуться залежно від регіону. Західна частина країни потрапить під вплив активного атмосферного фронту, натомість на решті території пануватиме суха та тепла погода. Через негоду синоптики оголосили попередження про небезпечні та стихійні явища. 23 травня у більшості західних, Вінницькій та Житомирських областях грози, місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. Йдеться у прогнозі. Через негоду у вказаних областях оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дістанеться і Львівській області. 23 травня очікується непроста погода з опадами та сильним вітром. Через негоду синоптики оголосили попередження про небезпечні метеорологічні явища. Найближчої неділі, 25 травня, відзначають День Києва. Саме у цей день у столиці очікуються сильні опади. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила синоптикиня Наталка Діденко.
Уважно, за попередніми прогнозами на День Києва 25 травня у столиці імовірні рясні зливи із грозами. Уточнення, звичайно, ще будуть, але все ж про всяк випадок варто підготуватися.
24-25 травня грозові дощі очікуються на заході, півночі, у центральних областях України, окрім Полтавщини та Дніпропетровщини. А також на Одещині. На решті території без опадів, запевнила Діденко. За даними синоптиків, у найближчі дні столицю та область чекає мінлива погода, прогнозуються перепади температури й атмосферного тиску, а також періодичні опади. За прогнозами, сьогодні-завтра повітря поступово прогріватиметься, у день температура сягатиме плюс 24, плюс 25 градусів. Проте це потепління не буде тривалим. До кінця тижня погода в Україні буде нестабільною та різноманітною.
У другу половину тижня атмосферний тиск зі сходу дещо підвищиться, тому опадів поменше, вони залишаться хіба що у західних областях. Вітер переважатиме північно-західного напрямку з переходом на південно-західний. Отже, за рахунок надходження більш теплої повітряної маси до території України нарешті будуть підвищуватися значення температури. Нічна температура становитиме 4-10 тепла, вже і у більшості регіонів України вночі 8-14 тепла. Денні максимуми завтра ще досить стримані 12-18 по території України, але починаючи з середи вже будуть підвищуватися до 19-24 градусів тепла.
Додам, що у горах поки ще зберігається сніжний покрив, а днями на горі Піп Іван виявили тіло загиблого чоловіка. Про це повідомляє ДСНС Івано-Франківської області.
Нагадаємо, що в гори наодинці ходити не рекомендується. Треба також повідомляти близьким свій маршрут та завантажувати додаток «Порятунок у горах». Слідкуйте за погодою, використовуйте надійне спорядження, дослухайтеся до порад фахівців, радять рятувальники. Прогноз синоптика Ігоря Кібальчича на Метеопрог також попереджає про те, що 23 травня очікується похолодання на крайньому заході, яке 24 числа охопить вже усі західні та північні області. Водночас на південному сході та Криму повітря прогріватиметься до літніх плюс 24, плюс 29 градусів.
У суботу, 24 травня, дощі пройдуть у північних та південно-західних регіонах країни. Місцями можлива гроза. У решті областей без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. На правобережжі України змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря в північних та західних регіонах вночі становитиме плюс 3, плюс 8 градусів за Цельсієм, вдень плюс 10, плюс 16. На решті України в нічний час плюс 10, плюс 15, вдень плюс 23, плюс 28. У неділю, 25 травня, на північному сході України пройдуть дощі, часом з грозою, у решті регіонів без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду.
До слова, на базарах і супермаркетах початок овочевого та фруктового сезону. Молода картопля вже на прилавках, але ціни ще зависокі, кажуть покупці. У квітні-травні картопля традиційно дорожча, бо її дорого вирощувати, за словами продавців. У червні ціни вже мають впасти. Деталі далі у матеріалі.
Перша молода картопля вже на столичних прилавках, але й ціна кусюча від 150 гривень за кілограм. Тож зараз вона радше делікатес, аніж звичний гарнір. На ринках столиці пропонують різні сорти. Привозять переважно з півдня України. Ціни залежать від обсягу врожаю та умов вирощування, кажуть продавці.
У нас картопелька молода привезена з Одеси. Це сорт «Весна». Рожева, вона дуже смачна є, вона йде і в ціні дорого. Ну, закупка її, продажа. Це Невська, вона теж смачна, але вона трошки дешевша. Купують, але не дуже так великий об'єм беруть.
Попри ціну люди купують, щоправда, по пару кілограмів.
Купувала молоду картоплю по 130 гривень. Я вважаю, що це дорого, але ми купували на день народження чоловіка як ласощі. То, звичайно, вже собі таке дозволили. Я молоду картоплю, звичайно, З укропом і з маслом.
Через цьогорічні заморозки й дощі частина врожаю під питанням, каже продавець Сергій. Це також може вплинути на обсяги й ціну.
Картопля примерзла, та, що садилася рано, вкривалася агроволокном. Було два приморозка, який буде врожай, невідомо. Підкопуємо, і чи вона після цих обільних дощів не зогниє. Заїде до нас Польща, заїде до нас Румунія, ціна впаде.
На цій ділянці в Кропивницькому районі науковці випробовують вітчизняні сорти картоплі. Їх тут десяток.
Третій рік підряд ми випробовуємо нові сорти картоплі. Я хочу сказати, середньоранній сорт Мирослава і середньостиглий сорт Фотинія. Хочу сказати, за останні 2 роки вони показали найкращу урожайність. При тому, що потенційна урожайність у них сягає за 60 тонн з гектара. Але як за умови достатнього застосування добрив, от, і погода, щоб сприяла отриманню таких врожаїв. Але в наших умовах в нас є можливість отримати 30-35 тонн з гектара.
Цьогоріч урожаю менше через заморозки. В області за весну їх фіксували тричі. На поверхні ґрунту температура опускалась до -9.
Який наслідок, він безумовно скажеться відсотків на 15 на зниженням урожайності, безумовно. На ті кущі картоплі, які постраждали, то недобір врожаю буде до 15-20%. Але в неї є така властивість, що в неї є сплячі бруньки, які після того, як вплив заморозків був, то вони просинаються, прокидаються ці бруньки, і картопля здатна заново відновити вегетацію.
Аналітики аграрного ринку прогнозують, уже найближчими тижнями ціна на українську картоплю почне поступово знижуватися, бо почнеться сезон.
Ця ціна буде знижуватися, як я зазначив раніше, з настанням більш сприятливих погодних умов для молодої картоплі. І сезонно завжди це було в першій половині червня. Вона може на 10-15% бути дорожчою, ніж минулоріч.
Для порівняння імпортна картопля, яка постачається з Єгипту чи Ізраїлю, значно дешевша. Як пояснюють фахівці, вона вирощується з меншими витратами. І додають, для українців стара картопля – то харч, а молода – то забава. Тому великого попиту на неї немає.
Не дивлячись на такі мокрі прогнози, на найближчі дні синоптики вже почали лякати українців нестерпною спекою. Літо в Україні буде з аномаліями та неймовірно контрастною погодою, розповіла синоптик Вазіра Мартазінова.
На початку червня буде ще прохолодно, а ось що стосується другої половини місяця, то можу порадувати прогнозом. Дощів буде менше, температура підніматиметься до більш літніх процесів. Там температура повітря прогріватиметься до плюс 28 градусів, але така погода теж не буде стійкою.
У третій декаді червня буде похолодання, можна очікувати опадів. Червень буде контрастним увесь місяць, каже метеорологиня. А от у липні можна буде спостерігати дуже спекотну погоду.
А ось липень уже буде спекотним зі стійкими температурами. До плюс 40 градусів, думаю, цього року не вийде побачити. Поки те, що я бачу за своїми прогнозами, липень буде спекотним. Але в Україну, судячи з усього, осінь прийде дуже рано. Поки що я не бачу такої спеки в серпні в Україні, як це було попереднього року. Поки що такої спеки в моєму прогнозі немає, проте потрібні уточнення.
Розповіла синоптикиня про різкі похолодання та підвищення температур. Вони будуть пов'язані із штормовими явищами, тобто будуть сильні пориви вітру, град та грози. Таке явище ми зможемо побачити у червні. Але це є аномальним для України, запевнила Мартазінова. Погодні аномалії спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Австралія зіткнулася з найпотужнішою повінню за останні 100 років. Вода затопила навіть ті населені пункти, які раніше не фіксували паводків. А ви вже готові до спеки? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.